Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Дівчата, сьогодні я хочу похизуватися своєю обновкою. Це светрик з бабусіними, вірніше, це не африканська квітка. Ось такий светрик на весну в мене вийшов. І... Але сьогодні я вам хочу розповідати не про нього. В ньому я вийшла для того, щоб, по-перше, вам звітувати, <laughs> що я це зробила. Я це робила в рамках проєкту з Тамарою Новіковою. Дівчатка такі дівчатка, і в номінації Невиправна. Невиправна, тому що я побачила цю модельку, загорілася і е, дуже швиденько я його зв'язала. Е, але е, справа не в цьому светрику сьогодні і не про це бесіда, <clears throat> а про те, що мені таки повезло, і я його таки зв'язала. А сьогодні я з вами хочу поговорити про наші забаганки, які так і лишаються е, невиконаними. І спробуємо поміркувати, чому так відбувається. І я вам покажу свої проєкти, які в мене вже лежать, ну, як хто, хто місяць, хто півтора, хто півтори роки, хто навіть і півторічку. Е, і е, я хочу, щоб ми з вами вголос е, поговорили про це, тому що у нас з вами в нашому хобі, я вважаю, дві великі такі вади. Перше, це ми хом'ячимо е, ніточки, ми це зберігаємо. І друге, починаємо і не завершуємо. Спробуємо розібратися. Якось не так давно, до речі, я намагалася на своєму каналі розібратися і з цією проблемою, навіть зняла відео, яке називається «Чому я це не маю, не можу дов'язати». Якщо хтось не дивився, переходьте, передивіться, я там висувала декілька своїх гіпотез, чому так відбувається. А, але давайте почнемо, може, спочатку і розберемося, що таке відтермінування тої справи, яку ми розпочали. Все як у людей, це називається прокрастинація, і намагаємося зараз <laughs> з'ясувати, що ж це таке. Прокрастинація – це психологічний, дівчата, термін, ви його всі чули. І це відтермінування виконання якоїсь справи у зв'язку з тим, що на нашому шляху є якісь незрозумілі або небажані, або неприємні нам завдання. Тут трошечки в мене не складається, тому що, ну, ми же починаємо з вами нашу улюблену справу.
Це ж про хобі, адже ми говоримо про наше задоволення. Які ж незрозумілі або неприємні задачі ми можемо отримати під час нашої з вами роботи над тим чи іншим проєктом. Тому, дівчата, я вам пропоную подивитися мої декілька проєктів, які я не завершила, і е, я вам розкажу історію цих проєктів, і з якими труднощами я стикалася, і чому в мене зараз є недов'язи. Я зібрала корзиночку. Перше, правда, все, що під руку е, потрапило, але е, не хотіла вас <laughs> дуже сильно лякати. І так вистачає, е, що показати. І так, дівчата, з якими ж е, може бути задачами не дуже приємними ми стикаємося, коли ми починаємо в'язати? Е, ну, перше, я би відмітила, коли ми щось бачимо і е, починаємо хаотично це робити, е, і, е, а бажано і дійсність е, зовсім інші речі, і у нас не виходить так, як ми собі надумали. Про це ми якось окремо поговоримо, особливо коли ми бачимо якісь картинки, не по опису, а навіть якщо по опису. Я думаю, що ми поговоримо окремо, чому так трапляється і чому бажане і дійсність нас трохи іноді підводять. Друге, я би відмітила брак часу, тому що, беручись за той чи інший проєкт, ми не роз-, не можемо розрахувати, скільки ж то буде часу на цей проєкт. Якщо це затягується на роки, зараз я вам, воно в мене десь внизу, на роки, я вже показувала цей проєкт, дівчата. <clears throat> І це про те, що і брак часу, і брак терпіння. Оце в мене такий офігенний проєкт є. Ну просто офігенний. Що модель, що візерунок, потім поближче вам покажу. Е, і що пряжа, це кашемір. Все, все, про що можна мріяти. Але е, я його лишила е, надовго, на роки. Е, в мене навіть уже і поличка, половина полички є. Що тобі, Світа, бракує? А бракує, Світа, терпіння, тому що е, я не майстриня е, тонкого гачку або тонких спиць. Е, мені треба оце як веслами там, пару разів і щоб в мене був готовий виріб. До речі, прокрастинація, прокрастинація, вона, коли ми відволікаємося на іншу справу, цю призупиняємо і ми тяготіємо до більш справи, яка більш приносить задоволення або дає швиденький результат. Я не знаю, як у вас, але в мене таке дуже часто буває, коли я в'яжу якийсь великий проєкт, мені хочеться щось зв'язати маленьке, дрібоньке, щоб було швидко раз, і я отримала результат. І, і тоді я можу продовжувати е, якийсь інший проєкт. З цього проєкту, дівчата, я вже поверталася декілька разів до нього, е, але не можу змусити собі розпочати знов. І це знов-таки наша проблема, чому ми не хочемо знов продовжити або закінчити цю справу, тому що чим більше вона лежить, тим більше ти, верніше, ти не пам'ятаєш, як ти в'язала, що ти в'язала. Якщо навіть записи є, на відновлення треба час і напрягатися. В більшість випадків для нас це не напряг в'язання, це про те, що ми з вами відволікаємося, з задоволенням щось робимо. Тому я дуже хочу, собака, ну що ти там робиш зараз, дівчата, вибачайте. Тому я, в принципі, і пішла в цей проєкт Тамари Новікової для того, щоб завершити деякі свої процеси. Тому що те, що нам дозволяє завершити любу справу, це одна із умов, це дедлайн. Коли є зобов'язання і є строк, коли ти мусиш це виконати. Сьогодні я прийшла з цією корзиночкою, тому що я ще не визначилась, що я буду продовжувати, і я сподіваюся на вашу допомогу, що ви визначитеся в коментарях, мені напишете, що мені продовжувати в'язати і що мені треба зв'язати. Це я вам показала. Друге, так само довгов'яз, я його почала, розпочала, от не завжди зобов'язання вони виконуються. Це перша була моя робота, яку я в'язала в рамках проєкту «Кольоровий рік з Надією».
Це був мій, мій такий перший старт. І я застопорилася. Я навіть завела зошит, все по-людськи зробила, і проміри, і розміри, і все решта. Це та пряжа, про яку я мріяла, Дропс. Мені її подарував мій син. І е, от ось тут я вам навіть не можу сказати причини цього е, відкладення, чому я його відклала. Навіть вам не можу пояснити, чому це так сталося. Можливо, якось е, мій син, історія у нас така з ним була, він в мене спортсмен, спортсмен високого рівня, він декілька разів був абсолютним чемпіоном України, в нього є декілька мірових рекордів, я мать чемпіона, і е, по стрільбі з луку. І якось в нього був такий етап, що він почав е, програвати, не вигравати турніри, я маю на увазі. І він якось сказав мені таку дивну фразу, на яку я потім дуже довго думала. Він каже мені, що мама, я не боюся програти, я боюся виграти. І мені здається, та сама історія з цим светриком. Я не боялась його розпочати, я боюсь його закінчити. Тому що в мене це отака пролонгація, та улюблена пряжа, подарунок сина, якось воно все поєднано і, ну, я думаю, що тут скоріше психологічна якась проблема. Далі, що я вам хочу показати маленьку таку штуку, це рукавичка. Офігенна, дівчата, вона просто офігенна. Тут які проблеми? Проблема перша, вона непроста, з візеруночком. Блін, вона така класна. <laughs> Я не знаю, чому я так, бачите, який візерунок. Е, але в мене є такий синдром, синдром другої шкарпетки, коли мені дуже важко дов'язати другу парну річ або ось другий рукав. У мене є такий проєктик, який зараз в мене на спицях. Це, дівчата, я ще вважаю ок, це півтора місяця цієї роботі, тому е, я думаю, що я це діло сьогодні доб'ю, тому що я обіцяла. Е, і знов-таки, аби тут був зобов'язання або дедлайн, я би це зв'язала. Він дуже подобається моїм дівчаткам, <laughs> дітям моїм. Е, Але для мене це було, ну як вам сказати, це не моя забаганка, по-перше, це моя невістка мене попросила, але і по фотографії, до речі, по фотографіям ми так само з вами якось поговоримо, побачимо, як воно все в'яжеться і чому так само не, не, неможливо щось дов'язати. Це я обіцяю, <laughs> навіть не в рамках проєкту, я обіцяю сьогодні це дов'язати, тому що светрик, виходить, дуже веселий, симпатичний і е, він дуже подобається всім, до речі, всім подобається. Що я вам хотіла ще показати? Ще один в мене проєкт із офігенної пряжі, дівчата, це твід. Е, і тут яка була проблема, я його розпочала, мені здається, десь півроку тому назад. Тут лишилася взагалі <laughs> фігня. А, а чого я його <laughs> лишила? Я лишила його, тому що він для мене став нудний. Просто нудний. Бачите, спинка є, цільнолітим, таким цільнов'язане полотно. І спинку вив'язала, полички лишилися. І е, це дуже класна пряжа, твідова. От з такими пупиришками. І е, хотіла кардиганчик, звичайний кардиганчик, класичний на гудзиках. Е, і відклала, відклала. Я думаю, що тут було е, просто тому, що це було нудно вже мені. Е, просто е, панчішною в'язкою, і мені стало нудно, я знайшла собі забаву щось інше пов'язати, і тому я це відклала. Е, зараз я передивлюся, чи все. Ні, дівчата, ще не все. Це не все. І знов таки я це розпочинала. Офігенна річ, бачите, як красиво, Боже, Свєта, чому ти це не можеш дов'язати? Це я так само в'язала в одному сумісному проєкті про смужки. І знов таки, мені здається, це було із-за браку часу, тому що я взяла і то, і то, і п'яте, і десяте, і в мене не склалося з цим проєктом. Це светрик, це спиночка, і ну, дуже класне поєднання і візерунку, і кольорів. Дуже мені подобається, до речі, дуже мені подобається. Як бачите, всі проекти, вони вдалі. Я так думаю, що вони будуть мати своє логічне завершення, але я їх вам показала для того, щоб поділитися, чому в мене саме не виходить той чи інший проєкт завершити. І так вголос проговорити це. Бачите, я проговорила і подумала, вау, <laughs> які класні проекти, їх треба обов'язково дов'язати.
Чому ще у нас іноді не виходить? Не виходить, тому що, я так вважаю, ми іноді перевищуємо свої можливості. Можливості в час, в часі, можливості в майстерності. Ти думаєш, що я вже така крута, це для мене легко. І ти починаєш стопоріти, і, і е, на вирішення тої чи іншої проблеми або того чи іншого нюансу в в'язанні е, треба е, трохи більше часу. А знов-таки нам треба результат. І тому я така невиправна, в мене є проекти, які я не завершила. І повірте мені, це не все, що в мене є. Я вам розкрилась всі свої нюансики, що, що, що до чого і чому так. Сподіваюся, що ви в коментарях мені напишете, по яких причинах ви це не робите, чому так стається. І я все-таки бажаю, щоб у нас таких корзиночок було поменше. Чому, дівчата? Це таки тисне. На мене це тисне однозначно. Я людина відповідальна, і якщо я беру якийсь там проєкт, мені треба, взагалі, я дуже люблю закінчені справи, дуже. У мене день проходить, якщо я щось не зробила або не встигла, для мене це не ок. Мені треба результативність. Це так само психологічна проблема, я так собі думаю, що я можу себе похвалити виключно за результативність. Я знаю, що це треба проробляти цю тему, але ну, поки що так, далі будемо бачити. І е, коли це тисне, це е, так само вже не про задоволення, а про е, те, що ми хочемо е, насолоджуватися, тому що обов'язків у нас дуже багато. Е, і якщо ще на себе одягати хобі як е, зобов'язання, це, ну, це думаю, що <laughs> вже буде не, не щось нормальне. Е, і е, я хочу вас запросити ще разочок, дівчата, долучайтеся до нашого проекту «Дівчатка, такі дівчатка», які розпочала Тамара Новікова. І хочу ще раз вам, вас попросити е, написати в коментарях, які би ви хотіли, щоб я взяла руки в спиці і швиденько це зробила. Оце, дівчата, так само буде мотивація закінчити той чи інший проект. І е, обов'язково вас хочу попросити поставити уподобайки, підписатися на канал, да?
І е, до нових зустрічей в нових відео. Дуже-дуже вам дякую за те, що були з нами, і е, за те, що до кінця додивилися це відео. Всім пока!